На картині Анно Доміні, створеній Едвіном Лонгом наприкінці дев'ятнадцятого століття, зображена відома історія втечі Йосипа та Марії до Єгипту. Але зазвичай у цій події мало уваги приділяється тому, з якими труднощами стикнулася молода сім'я з немовлям. Не вдаючись у подробиці, бачимо, що художник зображує святе сімейство чужими у новій культурі. Перед нами новонароджений Ісус і батьки, які змушені емігрувати до невідомої для себе країни. Вони не знали мови, у них не було родичів. Очевидно, що вони не вписуються в цю спільноту. Чужі для них не лише одяг, їжа, пахощі, а й релігія. Тут поклоняються тому, що засуджувалося в Ізраїлі. Йосип і Марія виглядають аскетично на тлі повсюдної розпусти Єгипту. Це був час складних питань, на які вони не знаходять відповіді. Що далі? Як нам жити? Однак сюди їх направив Бог, щоб вони уникнули загрози на батьківщині. Юдейський цар вирішив, що новонароджене немовля Ісус може загрожувати стабільності і порядку в його країні, тому вирішує завдати превентивний удар. Ірод намагався завжди діяти з випередженням, аби бути на крок попереду всіх. Він наказує знищити всіх хлопчиків до двох років, і його військо влаштовує різанину у Віфлеємі. Не думаю, що комусь спадало на думку те, що воїни не винні у вбивстві немовлят, адже просто виконували наказ. Жахливу віфлеємську трагедію зобразив на картині «Побиття немовлят» Даніеле де Вольтера. На ній ми бачимо людей, які не встигли через різні обставини виїхати із зони небезпеки і постраждали від дій військ божевільного Ірода. Це люди, котрі втратили своїх рідних, близьких. Вони плачуть і не можуть втішитися. Цей плач торкнеться сердець людей, які були далекі і нічого не чули про це. Крик матерів, що втратили дітей, неможливо підробити або назвати це фейком, або інсценуванням. Це найпереконливіший аргумент у нелюдяності Ірода. Але де у цій історії блага звістка? Ісус розуміє усіх біженців, бо сам був таким, коли народився на цій землі. Він розуміє людей, які змушені покинути свої комфортні помешкання та їхати у повну невідомість. Він поруч із тими, хто змушений втікати та облаштовуватися у чужих містах. Бог, безперечно, вершить історію і займається великими питаннями геополітики. Заохочує імператорів робити перепис людей тільки для того, щоб сім'я Йосипа опинилася у Віфлеємі. Він займається питаннями космосу, коли виводить нову зорю на небосхил. Але при цьому він не забуває і про маленькі, але практичні питання утримання біженців у нових землях.
Дари мудреців виявились дуже важливим ресурсом для їхнього життя на чужині. Звичайно, Бог розбиратиметься з арміями, кліматом і правителями, але він не забуде і про тих, які опинилися у складних умовах. Правду кажучи, сьогодні багато біженців зустрічають добрих людей, які або особисто, або використовуючи благодійні організації, допомагають облаштовуватись. Хто опинився у вимушеному переселенні, той обов'язково зустріне таких, і це милість Божа. Пам'ятайте про це, адже через руки цих добрих людей служить вам Господь, який вже заздалегідь схилив їхні серця.